Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Якщо ви ще не підписані, то, будь ласка, підписуйтесь. Якщо ви є постійними глядачами, то не забувайте залишати ваші питання в коментарях. Сьогодні темою нашого відео буде листопад. Ми подивимося, які воєнні події очікують нас по Дніпропетровщині. Будемо дивитися декілька міст, та я, мабуть, почну саме з Дніпра. Ми подивимося, що в листопаді, чи будуть активні бойові дії на території нашого міста, чи будуть ракетні а, масивні такі удари, чи буде саме руйнування, чи якось треба в особистому погляді якось інакше звернути увагу, та чи будуть захищені кордони нашого міста. А, така карта дуже активна. Ця карта завжди нам каже, що, на жаль, але активність дуже висока. Звичайно, не кожного дня, але є руйнування, є такі руйнування, які будуть шкодити, і я бачу, що це дуже пов'язано з транспортом, або це транспорт, або це велика кількість авто, або це такі руйнування в деяких районах, звичайно, не все місто, але в деяких районах вони будуть надскладні та, можливо, людям завдано буде реально дуже великої погрози. Але наші кордони дуже добре захищені, тому місто, звичайно, впорається з цією атакою, та я думаю, що вистоїть, бо ця карта дуже сильна, яка все ж таки нагадує, що кордони міста добре захищені, але трохи більше ударів та трохи більше руйнувань, якщо ми порівняємо листопад і жовтень. Дивимося далі. Подивимося Кривий Ріг. Що чекає Кривий Ріг саме у листопаді, воєнні дії, чи будуть якісь активні масивні удари. А також карта, яка каже, що активується, ще більше активується м- ворожа армія, яка буде завдавати також і ракетних ударів, і це коли люди, карта пов'язана з водою. Я думаю, що це буде не тільки руйнування домівок, але ця така водна стихія, можливо, це буде пошкоджено саме якісь споруди, які пов'язані з водою, та це буде наносити е, дуже великі проблеми. Карта обставин каже, що також в деяких районах міста людям потрібно буде виїздити. Кордони добре охороняються міста, але це, знаєте, вже на відміну від Дніпра, це саме така карта, яка каже, що треба буде вже відстоювати. Та дуже м, близько будуть підходити саме до кордонів, то треба буде інакше проявляти таку схильність м, захищати кордони. Дивимося далі, подивимося, які події в листопаді будуть в Нікополі. Чи буде триматися саме Нікополь, чи будуть там значні а, воєнні руйнування. На жаль, я не знаю, то, то, на мою думку, коли я бачу, що стільки зруйнованої землі, то мені взагалі дуже важко а, розуміти, що там є люди, що вони там залишаються. А, бо, чесно кажучи, як на мою думку, взагалі, то там вже неможливо м, залишатися, щоб ну, в такому нормальному сенсі далі існувати, розумієте? Але там також є дуже, там не стільки ракетні атаки, але щось інше. Звичайно, Нікополь продовжує така карта, що і спати неможливо, і звуки вже зовсім інші. То саме ця карта, вона не дає людям можливості нормально там існувати, скажімо так. Будемо дивитися далі. Хочу подивитися ще саме Синельниковий район. Чи будуть там воєнні якісь руйнування по Синельниковському району? Дуже карта спочатку вона починає, бо пожежі, попадіння, руйнування інфраструктури. Ем, на жаль, дуже критичні ці події будуть щодо людей, бо неочікувані. Ви знаєте, я помітила, що коли до сигналу тривоги є такі ракетні попадання, то от саме ця карта дуже печальна та е, дуже багато людей несподівано е, просто попадають в таку ситуацію. Тому прислухайтеся, будь ласка, до тривоги, давайте м, по можливості берегти себе, бо в Синельниковському районі дуже важкі в листопаді будуть е, руйнування. Яке ми ще з вами місто подивимося по Дніпропетровщині? Подивимося ще, можливо, Кам'янське, Павлоград. Якщо порівняти ці точки, то я думаю, що Павлоград Дуже така активна воєнна карта, але вона не настільки руйнівна, як то Кривий Ріг чи Дніпропетровськ, то тут тримаються, але а вже ж руку на пульсі треба м, тримати. Взагалі, давайте так підсумкуємо, що наша Дніпропетровська область реально е, буде утримувати свої кордони, захищати нас. Е, тобто ми розуміємо, що кожного дня ми все ближче і ближче до перемоги. Але карти такі, що нам треба берегти себе та своїх близьких. Я дякую вам, друзі, за увагу. Зустрінемося у наступному відео.